Всім привіт! Це лот рушників для ванної кімнати розміром 50 на 70 см від Livarno Home та Miomare у лоті 20 одиниць. Почнемо з цієї моделі, таких у лоті 11 гірчичного, сірого та білого кольору. Склад 100% бавовна, плотність 700 грам на метр квадратний. Наступна модель, таких у лоті 3 світло-сірого та темно-сірого кольору. Плотність також 700 грам на квадратний метр, у складі котон та поліестер. Наступна модель, таких у лоті 2 синього та рожевого кольору, а плотність 800 грам, у складі бавовна та поліестер. І остання модель, їх у лоті 4, вона сама плотна, плотність 900 грам на квадратний метр, синього кольору, блакитного та сірого. У складі 100% котон. Замовити лот ви зможете у наших менеджерів або через Telegram та Viber канали. Всім дякую за увагу!